Багато людей, які йдуть духовним шляхом, сильно заплуталися в тому, якими мають бути їхні думки та погляди. Відповідь на це запитання дуже проста. У вас мають бути абсолютно тверді погляди, думки й почуття тільки про одне й тільки про одне – про те, якими ви маєте бути всередині. Це все. Решту потрібно залишити біля лотосових стоп Садгуру. Якими мають бути інші всередині, як вони мають поводитися зовні, який вигляд має мати ваше зовнішнє життя, як мають складатися ваші стосунки з Божественним. Усе це слід залишити біля стоп Садгуру. Ви абсолютно не маєте права мати думку про внутрішній стан інших людей або про зовнішні обставини будь-кого, включно з собою. Садгуру створює ідеальні обставини в житті кожного, щоб досягти його. Вам потрібно лише постійно працювати над своїм внутрішнім станом. На чому Садгуру фокусує своє вчення? На безперервному служінні з граничною добротою і безумовною любов'ю. Ваш внутрішній стан має бути відповідно до його вчень. Ви маєте бути абсолютно ясні в цьому і не дозволяти нічому похитнути вас. Щоб працювати над цим, проаналізуйте себе. Перше. Який ваш внутрішній стан на даний момент? Друге. Яким ви хочете, щоб він був у майбутньому? Третє. Що говорить Садгуру і чи відповідає ваше бажання його вченню? Четверте. У кожен момент працюйте над тим, щоб привести свій внутрішній стан у відповідність до того, чого вчить Садгуру. Безумовна любов – це буде вже довічною працею, але нагорода буде більш ніж неймовірною. Нагорода за те, що ви схилите голову до лотосових стоп Садгуру, завжди буде більшою, ніж ви могли б коли-небудь мріяти.